Останнє, що б ви хотіли порадити нашій шановній аудиторії, от в цю дирочку і звідти вилетить е, лайк, підписка або коментар.
Інвестуйте в себе. Ви коли обираєте лікаря, ви дізнаєтесь, а хто найкращий лікар. Ви коли обираєте вчителя для ваших дітей, ви шукаєте найкращу школу, найкращих вчителів. Так само з грошима. Не можна просто довіряти сліпо порадам навіть поважних тут людей. Ви маєте проінвестувати в себе, проінвестувати в свої знання, і ви маєте знати, що долари під матрасом знецінюються, навіть при тому, що це долари. Ви маєте їх інвестувати, для цього потрібно навчитись.
Я можу тільки порадити вкладати в себе, в навчання, в навчання своїх дітей. Це найкраща інвестиція, що може бути в житті. Ну і, звичайно, любити нашу Україну, інвестувати всередині країни, якщо є така можливість. Тому інвестуйте, приносьте і собі прибуток, і розвивайте нашу економіку.
Віка.
У нас вже порада одна для всіх. Інвестуйте в себе, тому що зараз D I Y, do it yourself, тобто зробіть самі. Це найкраща порада. Ви повинні розуміти, як інвестувати ваші гроші, тому що це ваші гроші. Найкраще, якщо ви зробите це якомога швидше, тому що ваші гроші – це не гроші вашого фінансового консультанта. Розбирайтесь самі, якщо хочете консультантів, майте їх три, п'ять або десять по різних напрямках інвестування.
У мене дві поради. Одна, я підтримую, бо багато про це говорив, про диверсифікацію. Да? Історія про інвестиції – це історія про багато корзинок. Не намагайтесь бути гуру, який вгадає оту магічну корзинку, яка дасть найбільший return. Да? Розкладіть в десять, розкладіть в двадцять і тридцять, і в цілому якось воно буде. Про це є кайфова книжка. От тут ми залишимо посилання «Психологія грошей». Ми робили на неї огляд в книжковому хробаку. Ви можете проінвестувати в цю книжку десять доларів, приблизно вона стільки коштує в Україні, прочитати її і трішки змінити своє ставлення до грошей. І ще одна порада. Дивіться Fedoriv Vlog, підписка, лайк, коментар для того, щоб нас підтримати. І якщо вам цікава ця тема, поширте це, будь ласка, в своїх соцмережах цей випуск, бо для вас це, ну, кілька секунд, а для нас величезна підтримка.